Брати-близнюки стали свого роду скарбом долини богів, але доволі зайнятний контент розпочинається ще з обкладинок. Ямато з іншими відвідують могилу Кодзукі Морії. Щоправда, ось цей сімейний портрет він взагалі ніяк не вписується. Можливо, таку табличку встановили після його поразки Кайдо, так як, наприклад, Момо та Кінімону теж встановили надгробні плити, а вони просто перемістились у майбутнє. Геко з японської означає місячне світло, з якого мінки якраз і черпають свою силу, а Козукі – це зворотній бік Геко. Якраз під стать Морії, що ховається у тіні. Якщо це справді так, то це може означати фактичну здатність читати понегліфи. Саме за це, ймовірно, і могли віддати наказ зверху, аби покінчити з ним в Марінфорді. Морія підібрав маленьку Перону, яка, ймовірно, має сестру на ім'я Токо, що залишилася у Вано, адже вони виглядають дуже схожими. Плюс тут простежується зв'язок із Зоро, який походить із родини Шимацукі. Подивимось, до чого призведе ось цей апскейл Морії, і чи володіє він якоюсь інформацією про втрачене століття. Це було б у дусі Ван Пісу, зробити його не кровним членом сім'ї, а байстрюком, якого прийняли. Розділ розпочинається із важливого для Роджера анонсу. Шакі на піратському острові відкрила бар, і їм обов'язково треба навідатись у таке неймовірне місце. Однак обличчя Роджера говорить само за себе. Розмова, про яку Рей так і не зважився нікому розповісти, виявилась невдалою. Темний король змушений був підіграти Роджеру, який все ще сподівався отримати руку найкрасивішої жінки тієї ери. Хоча вона вже обрала свого кандидата і навіть передала йому повідомлення, можливо, Рей врятує під час подій в долині богів. І вона, як і Хенкок, інтерпретує цю подію як пропозицію до одруження, чи щось на кшталт цього, аби не повторюватись у тропах. Роджер зазначає, що пірати не зупиняться, поки не отримують свою винагороду, і в цьому він правий. Тільки ось мета може бути різною, від отримання багатства до пошуку свободи. Показали кухара Карла Маркса, який по мальовці віддалено нагадує Фішера Тайгера. Цікаво, яка була у нього позиція по силі, невже четвертий. Ну і Роджер поводиться прямо як і Луфі, думаючи, як йому краще наповнити власний шлунок. З іншої сторони, до інциденту також готується і світовий уряд. Ну як готується? Все завдяки подачці Гарлінга. І ми чомусь не бачимо Сатурна, який, наприклад, був присутнім у долині богів. Для мене розкриття Сатурна в арці Яєчної голови не було достатнім, тому хочеться побачити повний флешбек Горосеїв, як їх відбирали і які цілі вони переслідують. У флешбеку він не такий зухвалий, як це було під час зустрічі із Горосеями в актуальному сюжеті, коли він був готовий зайняти посаду старійшини. Тут він навпаки пропонує провести ігри, аби отримати щось. І це може бути давньою зброєю, наприклад, той самий Уран. Чи секрет полягає у силі його дітей? Не просто ж так Шанкса називають дитиною долі. Я припускаю, що Ода міг використати один і той самий троп, і Гарлінг змінився завдяки жінці, але не зміг протистояти контролю Іму і тому вбив її. І якщо Макіно народила дитину Шанкса, то це виходить, що пірати червоноволосого будуть проводити там свої ігри? Гарп у полоні, тому нікому буде захищати оселю Фуша. І якщо Шемрок це батько Бонні, то чи буде Шанкс виховувати свою племінницю? Спотворене майбутнє. Камусарі. Ми повертаємось на Хачиносу, де пірат, що не має коштів, змушений відправитись у кінець черги, якраз два роки пропрацює і уникне інциденту у долині богів. А так хоча б на проданих історіях піднявся б. До Шакі заходить пірат, який зовнішньо нагадує Тіча, і незважаючи на її доброту, Шакі продовжує виставляти рамки. Наприклад, вона не готує усім підряд і використовує кухарів. Все ще чекає свого Рейсана. Всю цю клієнтську взаємодію перериває Рокс, який більше не відчуває потягу до Шакі, так як вже має сім'ю, і його дружина або вагітна Тічем, або ж його сестрою. Бо якщо ми повернемось до замальовок, ми побачимо маму Тіча і двох його сестер. Але навряд чи цей персонаж буде розкриватися під час флешбеку Локі. І жіноча інтуїція у ВП дійсно має місце, та як завдяки ній Шакі сказала Рею, де можна буде знайти Монкі Чана. В бар залітає Роджер, який знищив всіх, хто стояв у черзі. Як говориться, кидав Камусарі направо і наліво не тільки заради захисту Накама, але Шакі гарно придумала, зробила бар всередині піратського острову, який не буде підпорядковуватись правам Хачиносу. Такий собі Ватікан. Була додана доволі цікава сцена. Це та, де Едвард ліває з бару і говорить, що все записало на рахунок Рокса, так як по словам Марко ми знаємо, що у нього не було коштів і він все віддавав на благоустрій острову Сфінкс. Але Шакі все це не цікавить, вона чекає лише Рея. Тоді як Глоріоса не розуміла Роджера, який просто її ігнорує. Роджер хотів випити із Ньюгітом, але вже було запізно. І цей ритуал ми теж бачили у предсмертному флешбеку Едварда, коли Роджер розповідав йому про ініціал Ді. Глоріоса допомагає Шакі побороти любовну лихоманку, як це було із Хенкок, але в кінці кінців Шакуяку досягла своєї мети. А ось інтригу вибору Хенкок чи Намі мангака буде тримати до самого кінця. Ну і зверніть увагу на корабель Роджера. На його борту все ще знаходиться велике яйце. Цікаво, що за істота там знаходиться і яку роль зіграє у ВП. Можливо, це транспортний засіб майбутнього короля піратів. Потім Роджер у морі стикається із Роксом, їх протистояння набуває вже інших фарб. Переходимо від шоджо жанру до шонену. Але повернувшись на Ельбаф, Рокс був вимушений зіштовхнутись у битві із Гарольдом, який обрав світовий уряд. Рокс обирає правильний аргумент.
говорячи, що уряд використовує короля і вішає нашийник йому на шию. Він навіть передбачив їх перетворення на бездушних солдатів, які крокують підкорювати острів заради Іму. З іншої сторони, ми маємо позицію гігантів, які за стільки років створили собі славу розбійників, що людям досить важко було визнати їх інакшими. А прийняття у таку організацію додасть їм балам репутації. Рокс розчарований другом і остаточно покидає його. Як говорилось у текстах Гарлі, вони ніколи не зустрінуться знов. Окрім славнозвісного інциденту, по закінченню якого гігант відмовиться від свого насліддя і відпиляє свої рога. Ще мені сподобалось, як Ода провів паралель між маленьким Луфі та Локі, тільки сок використовувався у різних гумористичних контекстах. Ну і в кінці нас очікує одна із найхайповіших сцен. тридцять дев'ять років тому в долині богів червоноволоса жінка показала публіці двох дітей – близнюків Шанкса та Шемрока. Ймовірно, вона належала до аристократичного роду. І саме вона розповіла Фігарленду про острів. Або ж вона із бідної сім'ї. Тоді б це була гра на контрастах. Багатий тенрюбіта і нікому невідома біднячка. Шемрок виглядає доволі допитливим, а ось інший просто насолоджується життям. І тут виникає декілька запитань. Чи були ще діти у Гарлінга? Наприклад, від дружини, яка мала статус небесного дракона, так як ми точно знаємо, що вони можуть мати декілька дружин. І мені здається, що за своє походження Шемрок зазнавав булінгу, але завдяки своїй силі зміг отримати визнання. І ще інший момент. В скриню Шанкса поклала мати і передала Роджеру ім'я. Чи там була записка із маленькою дитиною, бо ми маємо лише нарис мангаки, але контексту немає. Якщо Гарлінг дійсно кохав цю жінку, то чому її не сховав із дітьми? Питання, на які наступні розділи мають дати відповідь.